Алло.
Що, я вже все під'їхав почти.
Е, вдягаюсь, давай. Ну, я вже вдягнута, взуваюсь.
Давай, виходь.
Давай.
Свершится. В таком случае.
Всім привіт! І сьогодні неділя, і ми з Артемом, сьогодні у нас побачення, їдемо в магазин. Я вже зранку гуляла з мамою з Кеті. Заїхали ми, зайшли в магазин разом з Кеті за м'ясом. Кажу, мама, покажи мені, які ти оті реберця купуєш класні. Я хочу приготувати сьогодні на вечерю. От, то ми Кеті так чуть ли не під мишку, так близенько-близенько, так на поводочку. Джин-джин, така тин-тин-тин-тин-тин-тин. Все, нам нічого не сказали, <laughs> дозволили, так сказати, пройти в магазин. А, от, тому що вона ж сама не лишається, вона гавкає. А нам треба було вдвох з мамою зайти. Ну, коротше, все, мама мені пальцем ткнула, на яке м'ясо. От, а, воно зовсім не так виглядало, як я очікувала. І я чотири таких шматочки взяла і сьогодні будемо запікати. Я думала, Артем ввечері приїде, а він дзвонить два, дві години, каже, все, я вже їду. Я вже все, вже поработав. Сьогодні такий мороз, холодина на вулиці. Ми ледь догуляли. Вчора помила акваріум. Дивіться, який він гарний. М-м, не можу, як красиво. І ще зайшла на Тему <laughs> і назамовляла купу всякого в акваріум декора, різних штучок. Коротше, няшні такі приколдеси. А от ще світильничок замовила прикольний, такий теж з медузками. Що ще, в общем, потім що ще вже дозамовляла вже коли купила. А ви можете одним кліком е- оплатити і додати в ту саму посилку, яку вже, типу, уже прям відправляємо, а і ви можете ще... І я там ще щось побачила, і ще, ну, коротше, я залипла на годину в этом, в Тему, чи в Аліекспрес, чи в Тему, в якомусь з них. І купу всього накупила. Начебто все таке, що, ну, дійсно няшне, класне, і мені хотілося. Все, вдяга, взуваюсь і, і, і їдемо в магазинчик. Так, беремо з вами хопс. Треба купити там оливочок такого всякого, сирочку, яйця, до речі, треба глянути, що в мене в холодильнику є. Давайте ревізія, що у Віки в холодильнику. Так, тут є трошки сулугуні, але Артем його не любить. А, так, хлібчика такого, такого. Масло є, сир є, сметана є. Тут ще, о, шоколадку треба купити. Мама тут ще такий пиріг передала, зробила. Каже, пригостиш Артема. Що тут? А, тут у мене оте теж м'ясо. То за Засолила, попорчила, стоїть. Так, вершків зовсім трошки. Можна купити ще грибочків, вершків, і я можу зробити ще оту штуку. Да, шоколадку, гриби, яйця, хліб. Він ще тут не зацвів. Так, шоколадка, гриби, яйця. Вершки. Вершків мало, да. Все, начебто. А, ну там оливки, сир. Таке все. Все, що там ще захочеться, побачиться і купиться. Що? Тебе давно ніхто не бачив тут.
Скучили за
Скучили, гляньте, грязний з роботи, зразу в магазин.
Нормально.
Так, в прошлий раз я робила з пупочками оці штучки, а тепер хочу зробити, ой, з, да, а, з курочкою. Гриби з цибулею, з куркою і з вершками. Приїхали вже додому, зараз буду е, розбирати сумку, але вирішила я попити каву, і тут залишилось вершків трошки, думаю, вилью вершки. Там щось застрягло, я поняла, що то масло, воно зби-, збилося. Розрізала, і там такий великий кус, шматок масла. Артем каже, намаж на хліб і з'їж. Я зараз хочу його витащити, щоб показати. А я могла вообще просто викинути цю коробочку, потому що подумала, що все закончилось. Блин, сейчас. Та глянь. І воно ж там... Я случайно вообще поняла, що думаю, що це забилося. Забилося, наче мені. Гляньте. Шматок справжнього масла. М-м-м. А таке смачне. Вершкове-вершкове. Обалдеть. Короче, тема. <laughs> Розрізайте свої коробочки з вершками. А воно там прям так приклеїлось, і воно не було чутно, наскільки там великий кусок. Ну, думала, що застряла просто маленький такий, максимум отакий я собі уявляла, що там кусочок. Відкриваю, там такий <laughs> грам тридцять, мабуть, може більше даже.
Це як вершковий сир більше схоже. Хоча ні. Це я не все намазала, тут ще кусок. М-м. Супер. Розпаковка. Розмарин. Свіжий розмарин е, хочу додати до м'яска, коли буду запікати. Тут зелень, рукола, грибочки гливи. Обожнюю їх. Оце прям останнім часом тільки їх і купую. Зараз посмажу цибульку, туди грибочки, курочку. Купили е, ляшки філе стегна. <clears throat> Теж поріжу кусочками, ну і сирими разом з цибулею, з грибами буду смажити, воно досмажиться. А от і вершки. Потім зверху також хочу запікти два перчика разом з м'ясом. Олійкою оливковою їх полью, щоб вони такі були, знаєте, жирненькі. Помідорчики. Ці беремо останнім часом. Ну, от як Артем приходить, він капусту не їсть. <clears throat> Я кислу капусту люблю, а він ні. То ці помідори смачні. Зі сметаною і цибулькою. Та-дамс! Сьогодні буде ефір, можливо. <clears throat> Яєчки. Яєчки. Вершки для отого грибів з цибулею і курочкою. Кетчуп це Артем їсть. Закінчився. Сироп отакий беремо, дуже смачний. От. сорок п'ять відсотків жирності. І шоколадка моя. От, буду зараз готувати. Ну, а м'ясо у мене вже замариноване стоїть. Я вам показувала. Це щось багато всього хочу так приготувати. На мене сьогодні найшов кулінарний е, екстаз. Будемо готувати.
Так, все. І ось ще забула показати мікс оливки і перчик. Перчик оцей гострий, оливки дуже смачні. Беремо в Велмаркеті. <clears throat> Коштує оце п'ятдесят три гривні, тут сто дев'яносто грам. Дуже смачні. Артем собі додому теж такі взяв одні. Так, починаю готувати. Е, значить, курочку смажила без жиру, але тепер, коли вона вже підсмажилась, я додаю прям хорошо так курячого жиру. Ну, або олію, на якій ви смажите. У мене курячий жир. От, і тепер додаю цибульку. Дивіться, тут багато її. Лапочки. Але якщо у вас, наприклад, не жирна курка, філе, е, е, як його, господи, не стегна філе, а звичайне філе, грудка, то там немає жиру, і тоді у вас не вийде отак до скориночки посмажити без жиру. А оскільки я брала філе стегна навмисно, бо там є жирок, то я так його і смажила на сухій сковороді, і це, ну, по-перше, саме м'ясо смачніше, не сухе, а по-друге, що можна смажити отак. А тепер, щоб цибулю посмажити, то треба багато, звісно, жиру. І я додала курячі, оскільки вже тут у мене є курочка, і воно все буде дуже класно сочетатися. Я посолила курку, підсмажується цибуля, теж посолю і тим часом буду а, різати гриби так само. Так, додала грибочки зверху, посолила їх одразу. Всі слої треба одразу солити, щоб воно хорошо просалювалось. От, тепер помішаю і хвилин десять. Зараз великий вогонь зроблю, щоб гриби підсмажились. І потім залью вершками. Отак. Так, все, посмажила все. І тепер додаємо вершки. І тут, звісно, основна оця, основний інгредієнт. <laughs> Їх потрібно не жалкувати. Це важливо. О Боже, з кимось по телефону так розмовляє активно. О, ще раз. А, о, перчик. Ще перчик треба обов'язково. Можна чесничок ще додати.
Щас додам чесночок. Ні, не буду. Не буду чесночок. Перчик додам і ще отак посолимо. Там щас скаже знов, що я закохалась в нього, бо пересолюю. Упс, упс.
Так, там і екіпіровку
І отак. Боже, я так відвикла, що крім мене хтось в домі розмовляє, що я лякаюсь.
питання получали за тренировку.
Вот. І тепер накриваємо на маленький вогник, і воно має там, знаєте, так трошечки, наче буквально три хвилинки прокипить, і я вимкну. Ох, це дуже смачно. Летів кусочок на підлогу. Ой, все. Так, і от роблю за маминим рецептом оці е, свинячі, не знаю, це на ребрі м'ясо, отак. Надо обов'язково тут прорізати дирочку маленьку таку, для того, щоб він не лопнув. От. І ставимо на сто вісімдесят градусів десь хвилин на п'ятдесят. Воно було посолене, поперчено зранку, стояло в холодильнику, і зараз я ще розмаринчик туди поклала. От, і будемо запікати. Ось так буде виглядати мій, моє деко. Намазала трошки олійкою. Не знаю, так ще не запікала. Я обично його в аерогрілі кусочками ріжу і запікаю як овочі гріль. Але бачу, що отак готують і цікаво буде спробувати. Так, я вже навела красу, я навіть сьогодні перевдяглась, тому що ми в ефірчик заходимо. Ну, звісно ж, я для Артема тільки перевдягаюсь. Дивіться, який красивий перчик вийшов. Не знаю, правда, що з ним тепер робити. Надо почистити. Потім я бачила різні рецепти, туди сир додають кисломолочний, ну, типу, типу марца, маскарпоне.
Бензинчик надо випити. Щоб сильно не п'ять. Ну, не.
От, але Артем таке не любить, тому я просто, просто зараз, мабуть, почищу
До речі, я помирився з Дімою. Помните, я вам розказував. Сейчас, ладно, потом.
і так будемо його їсти.
Так, а ви поки там лупашите там.
<laughs> Я, в общем, не придумала, що з ним далі робити.
Ё-моё, що це ж ніхто ні одної рази не залупив. Ё-моё.
Гляньте, як чиститься клас.
Ну ладно, то потом.
М'ясо ніяк не доробиться, воно там щось зварилося у мене. Я хочу, щоб воно підсмажилось. Вже позвонила мамі, вона мені все розказала, я наче все так і роблю, але у мене воно зварилося. Так, ну ось. Не запіклось воно так, як у мами. Мама!
Все, не буду більше брати таке. Буду тільки до тебе на таке. Воно зварилося, ну глянь.
Та нормально.
У мами воно було так запечене класно, тут усе прям...
Та нормально, що ти это? Ой, мені вже трохи дало.
Все, ми вже сіли за стіл нарешті.
Та бутилку не показуй.
Ну, в воскресенье сьогодні можна трошки розслабитися?
Неділя.
Неділя. Ось таке вийшло м'яско. Зараз будемо куштувати. Ой, от это. Артем, спробуй. Так, перчик просто он порізала. Тут у нас зелень, там ще салатик, кока-кола і всі діла. Зараз скажу я вам, чи вийшло у мене з м'ясом, як у мами.
Хороше.
Тоді.
Мені нравится. А хліба надо, де хліба?
Отам лежить за подносом. Ну що? Ну, вже воно не розвалюється так.
Та ножиком поріж його. А воно должно розвалюватися.
Да.
В следующий раз, скажи, хай мама приготує, а ми будемо їсти.
Да, в следующий раз до мами в гості на таке м'ясо.
Коли на YouTube буде відео?
Ні, воно не таке, мабуть.
Скоро.
М.
Два дні. День.
І пахне навіть не так.
Та вкусне м'ясо.
Мама!
Що тобі не нравится? Оце взагалі з жиром у тебе бомба, дай мені оцей.
Бери.
Ти не любиш жир все равно. У мене пісне можеш забрати. Я люблю жирне. Та нормальне м'ясо, що тобі не нравится? Вкусне.
Ні, ти просто не пробувала те, що мама готує.
Не знаю.
Я буду їсти оце. Не хочу, не подобається взагалі.
Ну їж це. Не нравится, то окей. Вообще більше буде.
Мама.